Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні хочу поділитися з вами дуже цікавим салатом, і в якому присутні баклажани, помідори, перець, цибуля, морква. Я не знаю, як в кого в книгах він називається. У мене чудова назва. Він називається в мене «Баклажани як гриби». <laughs> Ці назви з наших зошитів – це щось. Я беру 1 кг баклажан, нарізаю такими кубиками, рівненькими, невеликими, і вони будуть, мабуть, точно як гриби в банці, <laughs> як зваряться. Ось так я перекришую на такі кубики і все буду скидати в миску. Ось такі, дивіться, не маленькі і невеликі. Дуже багато цікавих салатів уже я переробила, але цей дуже швидко робиться, особливо зручно те, що його не потрібно буде стерилізувати, тому що робиться швидко, час іде тільки на те, щоб його накришити і проварити. Далі беремо пів кілограма солодкого перцю, він у мене не дуже червоний, такий трошки помаранчевого кольору, але який був в магазині. Я виймаю корінчик, виймаю насіннячко і буду різати тоненькими смужками його так поперек, отак, дивіться, такими тоненькими. І буду теж його швиденько переріжу і буду кидати в миску. Але якщо ви з гострим ножем, так як я, не дуже дружите, то беріть, ріжте ось так, перевертаючи. Так ніж точно не спорсне і пальці будуть цілі, не так буде, як в мене. Ось так дорізала вже перець, кидаємо в миску. І слідуючи беремо цибулю. Цибулі теж у нас пів кілограма, у мене пішло 4 штуки, вона у мене така велика. І нарізаємо її тоненько півкільцями. Якщо вам подобається дивитися мої відео, якщо ви любите зі мною випікати, готувати, консервувати, обов'язково підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайки. Пишіть в коментарях, які ви ще відео хотіли подивитися в мене на каналі. Ось так, дивіться, тоненько я порізала і буду класти в миску. Все, цибулю вже перерізала всю і будемо вже далі переходити до моркви. Моркви я теж беру пів кілограма, це у мене 4 невеликих морквини. І просто тру на велику тертку, на бурячну, хто як її називає. Перетираю моркву і буду теж її висипати зараз в миску. Ось так. Така гарна, соковита і дуже запашна морква свіжа. Все, зараз все кидаю в миску.
І зараз залишиться у нас тільки помідори. Помідори ми будемо перекручувати на м'ясорубку. Помідорів у мене тут 1 кг. Я беру для таких закруток сливку, вона не дуже водяниста, вона м'ясиста, і всі салати дуже такі насичені кольором і смачні з такими помідорами. Я беру звичайну м'ясорубку, можете користуватися соковижималкою або блендером. Я беру просто звичайну м'ясорубку і перекручую так швидко і зручно. Коли перекрутили вже всі помідори, ми будемо виливати їх у кастрюлю з товстим дном і ставити на середній вогонь, щоб цей наш сік закипів. Поки він буде закипати, ми будемо готувати ще додатково маринад до нашого салату і вже будемо все змішувати. Зараз виливаю і на вогонь на середній, і хай воно закипає. А поки робимо маринад, додаємо олії 250 г, далі оцету 80 г, прямо я виливаю все в миску. І додам солі 2 ложки без гірки столових. Дивіться, я так набираю і гірку збиваю, ось так, 2 столових ложки додаю. І ще додаємо до нашої миски 100 г цукру. Поки ми це все робили, наші помідори вже закипіли. Заливаємо гарячими помідорами і ставимо на газ. Помішуємо, починає кипіти 40 хвилин на малому вогні. 40 хвилин пройшло, банки в мене прокип'ятилися в окропі. Тепер я виймаю і буду накладати, буду закривати. З цього набору продуктів вийде рівно 3 літрових банки. Можете закривати в півлітрові банки, кому зручніше. Якщо сім'я невелика, то літрову банку відкрили, може це й багато. Але як ви його посмакуєте, ви можете цей рецепт, я напишу, ви можете поділити його на троє і зробити для проби одну літрову банку. І як вона зайде вашій сім'ї, значить знатимете, що ви цей салат будете закривати. Якщо щось не сподобається, ну це таке в кожного різні смаки. Моїй сім'ї такий салат подобається, і з ним не дуже багато мороки. Зараз я трошки протру банку, бо ці салати з олією я не вмію гарно насипати в банку. І перевертаю. Всі баночки так само насипаю, перевертаю і вкутую до ранку. Вони в мене, поки самі не вихолонуть, вони в мене стоять вкутані. І потім я на балкон, на поличку і зберігаються, аж поки ми їх не з'їмо.
Він цікавий, дуже багато різних поєднань. Ну, на гриби, щоб сказати, що на гриби баклажани дуже похожі, я не буду вас обманювати, <laughs> але ж він дуже смачний і варто спробувати. Так що спробуйте, обов'язково в коментарях напишіть, сподобалося вашим поїдачам чи не сподобалося. Буду чекати і до зустрічі!